Алла Володимирівна, сьогодні той щасливий день, який ви чекали дуже довго, да? Да. А скільки ви взагалі з ногабестом вже скільки років? Ви ж не сьогодні прийшли в салон?
Вже років 5 чи 6.
Вже років 5 чи 6 ви з донькою
Даже більше, мабуть. Десь з 18-го року.
Мабуть, більше, да.
З 18-го року.
Ви починали, да, десь років 5 назад. Яке обладнання вже є вдома? Ну, спочатку ви придбали.
Жду кровать уже на сьогодні, завтра.
Яке обладнання є вдома зараз?
Дома є накидка, є пояс, є для очей.
Так, Турманєва, тепловий. Для очей є пов'язка, не спішіть.
Да, пов'язка.
Скільки, до речі, хто користується, ви чи Олена?
І я, і Олена.
Олена.
Да.
Результати є від пов'язки?
Є результати.
Які, розказуйте?
Ну, ковідом, коли я захворіла, то я пользувалась і накидкою, і поясом, і
Пов'язку.
пов'язку я ложила, дивіться, і сюди, і на горло.
А як не боліли ковідом, то що, не пользувались?
Пояс. Ну, то не то. Там 25 часов в сутки я не скидала. Все время було.
Тобто постійно користуєтесь пов'язкою. Які результати на сьогодні?
Постійно. Постійно.
По зору.
На сьогодні, по зору. Дуже рідко одіваю очки, коли вже там манюсінькі буковки.
Малесенький шрифт, так?
Да, манюсінький шрифт. А так в основному голку заселяю без очок.
Не користуєтесь окулярами.
Не користуюся. Да. Ну,
Хто спить на накидці, хто на поясі?
я на поясі, дочка на накидки.
На накидки.
Да. Ну, що я можу сказати?
Не.
Результати, звісно, сногсшибательні.
Ну, ви прийшли в салон тоді, на той час. Які були проблеми по здоров'ю? Так коротенько.
У мене були дуже хворі суглоби всі, абсолютно.
Проблеми з суглобами були?
Да, щитовидка була, ну, очі, да, голова трохи боліла.
Проблемна.
Коротше, весь організм. Я походила буквально, ну, неділю. Через неділю у мене 5 днів. Походила в комнату сюди. Я побачила результат.
В комнату, в яку комнату?
В залу туди общу. Я побачила результат.
На обладнання, так?
Да, на обладнання.
Так.
Хвилююся. А потім пішла в соляну комнату. Я до того була довольна, що ми мусили.
Ну, ви любите соляну кімнату, ви періодично відвідували з Оленою, так?
Да. Да. І зразу ми взяли, що ми взяли Ні, ми взяли пояс і потім через кілька місяців взяли накидку.
Ну, накидку ви брали більше для Олени, так?
Да, да.
Бо в неї проблеми є по здоров'ю.
Я лучше за Альону розкажу. Там дійсно результати.
А що в Олени, які проблеми?
В неї ДЦП, в неї ліва сторона паралізована.
І так дивишся, вроді би нормальна людина, да? Ну як почнеш там, ні, там як почнеш по здоров'ю, там дуже багато проблем різних.
Ну, вона нормальна людина. Тобто накидку ви взяли заради неї.
Да, заради неї, то вона там і вигрівалася, і припікалася, все.
Я знаю, що Лена любить високі температури, тому що в таких людей дуже великий м'язовий спазм.
Да.
І от заради цього ви взяли якраз накидку, так?
Да. Да. От сидимо зимою під плитою, да, бо в нас частний дом. Я вмираю, бо жарко, а вона як лід.
А їй добре.
Вона як лід, вона під плитою сидить там чуть ли не 40 градусів, мені холодно.
Ну, тому що м'язовий спазм. Добре, пройшло 5 років. Ви знову почали відвідувати соляну кімнату, так? Ні, ви до цього прийшли, та, там по іншим справам. І ви були закохані в платформу, так?
О, я за платформу давно мечтала.
Ви мріяли.
Да.
Ваша мрія збулась?
Збулася. Буквально в той день, як я прийшла, дивлюсь, стоїть.
Платформа?
Ой, аж мороз по шкурі пішов.
Моє, да.
<laughs> Кажу, все, це моє. Івановна, мені треба ця платформа. Слава Богу, получила.
Скільки платформа вже зараз вдома?
Скільки уже місяць?
Місяць.
Да, місяць десь.
Да. Займаєтесь ви теж, і ви, і Олена. Результати?
Результати. В Альони на правій нозі оцей великий палець аж отак.
Розкажіть. Уже пішла деформація стопи.
Да, зараз рівненький. Ще осталося убрати оцю шишечку трошки.
Це за місяць.
За місяць.
За місяць виправилась стопа від одної платформи.
Від одної платформи, да. Від одної платформи.
Скільки раз на день ви застосовуєте, що розкажіть?
Ми по два рази.
Два рази.
Да.
Зранку і...
Ну, зранку не виходить, трошечки туди під обід, і потім, а потім перед сном.
А, вже як приїжджаєте. Угу.
Ну, да, ну.
Два рази на день. Ви раді.
Тепер,
Ви розказували, що була проблема, по-моєму, впала Олена, да?
ой, впала дуже, да, дуже тяжко впала на копчик.
Як було слизько, забила копчик.
Ой, там таке було, що я думала, прийдеться, мабуть, в больницю і, не дай Бог, якесь.
Що робили завдяки?
Що робили? Платформа і накидка. На накидки хорошо прогрівалася і потім на платформу.
І потім ви ставили міостимуляційні банки, так?
Да, потім, да, то ми кілька днів, навіть по 3 рази в день ставили, да.
Ставили. Робили міостимуляцію.
Да, робила міостимуляцію.
За скільки днів пройшла оця проблема?
Десь, мабуть, за неділю, але ще такі больові ощущення були, а вже як почали сюди ходити на кровать, то Катя показала там різні міостимуляції,
Практично за 2 тижні проблему вирішили.
вирішили проблему.
І була, все одно залишалася мрія, сама велика, це ліжко-масажер.
Да, да, ліжко-масажер.
Да? Да.
Ми тепер такі довольні.
А чого ви довольні? Бо ми вчора покредитували Аллу Володимирівну, да?
Ой. Да.
І на сьогодні вже вона чекає своє обладнання додому.
Да.
Давайте її ще раз привітаємо.
Альона ще дуже хотіла коврика на весь рост. Ну, вона жде цього коврика, навірно, років 5-6, да?
Ви якраз скористались, була акція в салоні, це ліжко масажер N-4 плюс подарунок килим Т11, так?
Угу. Да.
Да. І ви вирішили, що таке килим без подушки, прикупити ще й нову подушку.
Да.
Тому вже Алла Володимирівна з Оленою укомплектовані повністю.
Ой.
Які відчуття? Ви вже вірите, що ліжко вдома буде?
Я всім кажу людям, будь ласочка, всі купляйте і вірте в Нугабест. Дуже допомагає.
Ну, вірите, да, але для цього треба ще що, працювати, да? Щоб був результат.
Працювати треба. Звісно, як по 30, по 40 років собирати болячки і за один день вилічити, такого не буває. Треба трошки попрацювати, да, трошки попрацювати.
Трошки щось робити, да.
Ну, не даром же ж говориться, що Бог допомагає тим, хто допомагає сам собі.
Ну, звичайно. Ми вас вітаємо. Я дуже рада, що всі три кита у вас вже вдома. Навіть ще й процедурне обладнання, вон Олена вже від радості плаче. Да? Ми на днях приїдемо до вас, будемо встановлювати обладнання, ми вже там вас пофотографуємо, вже буде підтвердження, щоб люди вже знали точно, що ви, да, вдома з обладнанням.
Так само, як і я. Ой,
Да. Що побажаєте от людям, бо є багато людей, які тільки прийшли в салон. От які побажання для них?
що я побажаю? Щоб все-таки прикладали якісь зусилля для свого здоров'я, то да, не лінувалися, того що дерево починає гнити із коріння.
Не лінувались?
А в нас коріння — це наші ноги.
Наші ноги.
Да, наші ноги. А стовбур, в дереві стовбур, а в нас хребет. І якщо ноги холодні без кінця краю, починає страдати весь організм. Ми не замічаємо, понімаєте? Там же ж в нас на стопах є точки, да, ці біологічні активні точки.
Всі біологічні активні точки.
І от вроді би ми здорові, да, а коли починаємо на платформі топати, то там дуже різко заболить, то там. Це вже перші дзвоночки такі, що в тебе, допустимо, там, да, чи печінка, да, чи печінка болить, чи підшлункова болить.
Що потрібно займатися і знаходити для себе час.
Ой, ну і, звісно, кровать, а кровать лікує хребет.
Все. Тобто ви бажаєте всім три кита мати вдома.
Три кита мати вдома. Все.
І не лінуватись, знаходити час для себе і займатися вчасно здоров'ям.
І не лінуватись, да.
Да?
Того, що воно
Ми вас ще раз вітаємо. Щоб ви були здорові, щасливі, ну на чай до нас приходить будете?
обов'язково.
Обов'язково, да.
Обов'язково. Зимою трошки більше часу будемо приходити, будемо слухати.
І будемо спілкуватись.
Да.
Добре? Ми раді за вас, Алла Володимирівна.